Ви бачите, який зараз такий стан дуже серйозний. В Дніпропетровській області є умови для зберігання цього збудника в водній мережі. І тому необхідно, ми проводимо і моніторинг і повинні пам'ятати про заходи профілактики. Яким чином може людина уразитись? По-перше, це вода, а по-друге, це харчові продукти. Воду повинна обов'язково кип'ятити або знезаражувати. Ну, кип'ятіння – це також фізичний метод знезаражування. Можна ще брати цю харчову соду 2 грама на літр води, 15 хвилин з моменту закипання використовується така вода. Не набирати воду із стихійних якихось джерел, не заковтувати воду, якщо ви користуєтесь водоймищами, плаваєте. Взагалі користуватись тільки обладнаними пляжами, бо там проводиться моніторинг води. І якщо якась небезпечна ситуація, вона відстежується по позитивним результатам лабораторних досліджень проб води та по захворюваності людей на цій дільниці, які хворіють на гостру кишкову інфекцію, звертаються в заклади охорони здоров'я. І ми бачимо, що на цій території є підйом, і він з чимось пов'язаний. Тоді додаткові проби води відбираються і додатковий моніторинг проводиться. Пляжами не користуватись. Тепер, якщо ви ну, зараз літній період, це і овочі, і фрукти, треба їх ретельно мити в проточній воді, по можливості обшпарювати кип'ятком. І все цьому надавати термічну обробку. Ну, також дуже важливо миття рук. Миття рук – це перед приготуванням їжі, потім після відвідування туалету, потім коли ви повертаєтесь додому, також ви в транспорті, наразі також десь спілкуєтесь з ким, обов'язково також треба ретельно вимити руки. Ну і хочу ще звернути увагу на те, що на приготування їжі. Намагатись користуватись харчовими продуктами, які не мають ніякого, вони не порчені, не мають ніяке порушення цілісності тари зверху. Використовувати розділочний інвентар окремий для сирої та готової продукції.
Так, за руки казала, спецодяг використовувати, щоб у вас був, якщо ви працюєте, якісь прибираєте в кімнаті, а потім йдете на кухню готувати, щоб у вас ці процеси були розділені. Ну і звертаю увагу на стан холодильника. Ви знаєте, що там температура плюс 2, плюс 8 градусів. Це холодильна шафа сама, не морозильник, а шафа. Тому також дотримуйтесь оцих вимог. Є температурні фактори, при яких повинні зберігатися харчові продукти, в них є терміни використання, дотримуйтесь всього цього. Про мор риби однозначно цією рибою не потрібно користуватись, ні в якому вигляді не вживати її в їжу. Холерний вібріон, він нестійкий у зовнішньому середовищі. Тому, якщо буде оцей моніторинг здійснюватись на високому рівні, то немає загрози занесення холери. Проте, ви знаєте, в воді багато збудників інших хвороб. Це й сальмонели, може бути і дизентерія, є водний шлях передачі, це і ротавірусна інфекція, що ще таке значне, лептоспіроз, я сказала. Тому воду обов'язково треба кип'ятити і вживати як належно. Тоді не буде розповсюдження інфекцій. У нас навіть якщо виникає випадок чи підозра, зразу вводяться заходи всі, контактні обстежуються, проводять заклади охорони здоров'я подвірні обходи, виявляють хворих. І наразі всі заходи проводяться. Тому треба, щоб населення виконувало профілактичні заходи.